Друзі, дехто шукає логіку е, в діях Путіна або Трампа, або е, керівників європейських держав. Я думаю, що там логіки вже немає, там є процес, процес руху вперед. І е, ніхто не думає, що буде завтра. Всі думають, що сьогодні, тому що е, Путін зробив такий крок, який забезпечив е, кордони Росії <laughs> натівськими військами. Тобто, замість того, щоб укріпляти своїми, він укріпив е, натівськими. Е, ті дрони, які полетіли в Польщу, е, дали обратку. Тобто на сьогоднішній день сорок тисяч е, військовослужбовців з технікою, запаковані бригади до німагу, е, стоять на кордонах Білорусі. Е, також в Литві на сьогоднішній день стоїть бригада німецька, і міністр оборони Німеччини сказав, що це на постійно там буде, тобто без сроку давності, вони будуть стояти там завжди. Е, тому <laughs> така цікава гра. Е, здається, що Путін просто укріпляє е, свої стосунки з Трампом, допомагаючи е, йому натівські війська підводити все ближче і ближче, і робити це е, без жодного кіпішу. Ну, просто е, з дозволу тієї ж самої Росії і Білорусі. При тому всьому, що Трамп сьогодні домовився з Лукашенком про те, щоб Лукашенко відпустив тисячу триста е, політв'язнів. п'ятдесят з них вже було відпущено вчора, здається. От, тому така собі гра на публіку, як я вважаю. Я, я не бачу там ніякої е, на сьогоднішній день війни, особливо Третьої світової, як там хтось розказує. Це, це домовленість просто. Кожен сьогодні буде йти на поступки, кожен сьогодні буде намагатися зробити краще Америці і Трампу. Ну, так воно є. Щоб не говорили там про Трампа, щоб не говорили про Штати, але це на сьогоднішній день глиба, яку е, сковернути неможливо, і все одно е, Трамп, е, знаєте, ковиль-ковиль на, на одну ногу, але вирішує все. На сьогоднішній день вирішує і в Європі, і в Росії, і, і білоруси навіть прогнулися, бачите, тут там гавкав, гавкав цей Лукашенко. Ну, каже, ну, хоче Трамп, хай забирає. <laughs> Що значить, хоче забирає? Тобто ви посадили тисячу триста людей е, Це всі політв'язні. І, і він, коли кажуть політв'язні, він киває, каже, ну ми їх не за політику садили, ну відпустимо, якщо треба. <laughs> Тому, друзі, ситуація рівно така. Я думаю, що у нас сьогодні починаються навчання в Білорусії, російських, білоруських військ, там досить військ польських. Тобто те, що говорять сьогодні, що там буде якийсь прорив, не знаю, я особисто не вірю. Я думаю, що все закінчиться, вони роз'їдуться, на кордони укріпляться просто і все. Я думаю, що в найближчий час все одно вирішуватися все буде на фронтах України. Вирішує сьогодні все одно е, армія України, тому що Збройні сили України сильні як ніколи. І я не думаю, що будуть якісь інші рухи. Тобто єдине тільки, що Польща укріпить кордони, укріпить логістику і будуть поставляти нам більше зброї, а ми будемо укріплятися на певних територіях, а деякі території ми потихеньку здамо. Ну, так, такі домовленості є. Тобто частину території ми все-таки здамо потихеньку, війська відійдуть. Згідно, не буде наказу Зеленського про відвід військ, вони просто відійдуть, бо не буде вистачати сил, відійдуть на ті позиції, де сил досталь і можливостей. І таким чином буде підписаний, підписані мирні угоди. От і все, друзі. Ну, це моя така особиста думка. Що ви думаєте, пишіть, друзі. Всім миру, добра.